Прожити кілька життів за одне життя. Досліджувати дерево свого роду. Гра, особистість, нації, релігії. Енергетично повернути всіх. Відродження традицій. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і особливо дякую за кожен донат, який допомагає розвитку нашого каналу. Сьогодні моя духовна сестра, ченнелер і провідник Olimpia розкаже, як повернути власну енергетичну силу і як отримати силу свого роду. Olimpia зверне нашу увагу на те, хто стане аватаром у золотому віці, хто може бачити і чути тонкий світ, нагадає про потужну енергетичну силу благословінь.
Вітаю всі світлі душі самого світлого простору, каналу, транслюючого світло і любов Творця. Вітаю вас з новими енергіями нового місяця. Сьомий місяць несе енергію нових перемог в тих сферах життя, які важливі зараз для вас. Я щойно повернулася з місця сили, природнього місця сили, яке Творець створив для наповнення нас силою, для нових перемог. Гори. Вони наділяють нас могутністю, якою вони наділені від Творця. З горами, скелями, гірськими водоспадами ми наповнюємося їх енергією. Вони служать нам. Колись ми свою силу залишили горам і скелям ще під час Атлантиди. Прийшов час повернути свою силу. Хто і що може наділити нас силою для перемоги духу, для звершення у цьому житті? Бог, тільки Бог може наділити нас силою.
Як Бог може наділити нас божественною силою? Він направляє нас до місць сили або до нашого роду. Гори, скелі дають нам відчуття могутності, впевненості, рішучості і не обов'язково підійматися і підкорювати Еверест. Достатньо енергетично з'єднатися в медитації з горою чи скелею або у підніжжі гори доторкнутися до них, відчути вічність їхнього служіння нам, Богу людям. Так ми отримуємо силу Бога через природні місця сили. А як отримати силу роду? Через благословіння. Якщо вас будуть благословляти батько та мати щодня, ви відчуєте, як розкриваються крила за вашими плечима. Якщо дружина буде благословляти чоловіка, а чоловік дружину щодня, ваші крила стануть ще міцнішими, впевненості буде ще більше. Ви будете відчувати силу Бога в собі. Так само будуть і ваші діти бачити, як тато благословляє мати, а мати благословляє тата. І разом вони благословляють дітей. Кожного Божого дня, зранку і ввечері перед сном. Знаєте, яка істина зашифрована у слові family англійською мовою? Сім'я. Father and mother, I love you. Це все family. Як отримати силу роду, якщо хтось ще не готовий свідомо до благословінь в сім'ї? Хранителі, хранителька мого роду передали послання вам. Я вам його передаю з любов'ю. Зв'язок з родом. Відчуваєте ви зв'язок зі своїм родом до першого джерела або хоча б до сьомого родового коліна. Ці всі душі приходили, щоб пройти свій земний шлях для того, щоб ви зараз пройшли свій. А ви проходите свій шлях, щоб потім пройшли ваші нащадки. Бог створив рода. Хтось з вас приходив на землю частіше, хтось обрав прожити декілька життів за одне життя, але приходити рідше на землю. В ваших родах душі знаходяться на різних рівнях духовної еволюції. Ви маєте це розуміти. Якщо ви прийшли до духовного розвитку, то іншим ще потрібен час, а може і декілька втілень. Молодим душам ще потрібен досвід гри в людину, в особистість, в нації, в релігії, в статки, зрілим душам розвиток духовної майстерності в людському тілі. Але всім вам потрібна сила роду, щоб досягти найвищої мети вашого втілення. І силу роду ви можете отримати, взаємодіючи з родом духовними практиками. Почніть з енергії вдячності, материнській батьківській лінії роду. Почніть писати все, за що ви вдячні. Робіть цю практику хоча б раз в три місяці. Почніть досліджувати дерево свого роду, кого ви знаєте, а з ким зв'язок втрачений, кого з роду викреслили. Ви маєте енергетично повернути всіх душ в єдине ціле джерело Бога. Відродження традицій роду підвищує ваші вібрації. Наприклад, ви пам'ятаєте, що вас дідусь брав на рибалку чи ви їздили разом у кемпінг. Продовжуйте цю традицію. Ви можете їздити так само з вашими дітьми. Ви скажете, та ще, що робили наші пращури, вже такого зараз не роблять. А ми вам кажемо, ви повертаєтесь до першого джерела, до традиції вашого роду. Добре передавати заряджені амулети роду. Багато хто з вас викидає такі цінні речі. Добре передавати благословіння нащадкам через амулети роду, через книги роду. Ви це все втратили. Зараз штучний інтелект витісняє знання роду. Це все створено, щоб повести людство від божественного, від зв'язку з родом і Богом. Магія – це лише міст між матеріальним і тонким світом. Той, хто робить зараз духовний перехід, той стане в золотому віці аватаром. Він буде бачити тонкий світ, він буде чути тонкий світ і не буде розділення з душами вашого роду, втіленими і невтіленими. Почніть зараз з'єднуватись з вашим родом і отримайте силу во ім'я любові. Станьте гордістю свого роду. Хранитель і хранителька благословляють вас. Любі світлі душі, я передала духовні практики з родом в моїх книжках. В книзі триста шістдесят п'ять днів з'єднання з Творцем я передала практики, як намалювати дерево роду, як досліджувати дерево роду. Читайте, практикуйте во благо. Бажаю процвітання вашому роду. Обіймаю вас серцем. Провідник Olimpia.
Посилання на книжки Olimpia знайдете в інформації під даним відео. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» вчить глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс «Архангельські промені зцілення» навчає і поглиблює вміння взаємодії з восьми архангелами.